Думаю, більшість з нас обожнює морозиво. І навіть зима цьому не завада. А чи задумувались ви, що існує місце, де всі страви подають з морозивом? От уяви, приходиш ти в ресторан, а там суп з морозивом, салат з морозивом, м'ясо, бургер чи риба також з морозивом. Ти прикинь, як це круто? Тож бери собі похрумкати, заварюй чайку, та я запрошую тебе у гастрономічну подорож унікальним місцем. Погнали! Недалеко від метро Арсенальна нещодавно відкрився новий ресторан Massimo Gelarty від найбільшого українського виробника крафтового морозива. Наразі це єдиний ресторан в Україні, всі страви в якому подаються з гастрономічним морозивом. От, наприклад, ми сьогодні покажемо незвичайний салат «Цезар» та бургер з морозивом із гірчиці та меду. Також це єдиний заклад, де морозиво, в тому числі алкогольне та без цукру, готують при гостях за допомогою міксерів та рідкого азоту. Ну і на довершення тут є дуже цікава колекція десертів та навіть піци і суші з морозива. І на додачу, вперше в житті ми сьогодні спробуємо коктейлі, для приготування яких використовується справжнє морозиво. Нарешті ми добралися до Massimo Gelarty і вже одразу замовили собі чайок, щоб зігрітися. Із страв одразу нас привернули увагу бургери з гастрономічним морозивом. Я навіть не знав, що такі існують. Будемо куштувати обов'язково. А ще скуштуємо цезар. Але це тільки для початку, бо далі будуть десерти. Принесли нам бургер, він яловичий з двома котлетами та з морозивом із гірчиці та меду. Це взагалі щось з криші. Я навіть не знаю, що це буде. Давайте спочатку оце от морозиво візьмемо отак от, просто скуштуємо, що це таке. У мене зараз якийсь гастрономічний шок просто. Я не знаю, як це описати. Це одночасно гірчиця, одночасно пломбір і одночасно трошечки меду. І воно все холодне, але вже трошечки тепле. Перше, що хочу сказати, це великий плюс, що тут подають з картоплею. Це прям велика база. Вони нам його подавали, отак от зробили горілочки, щоб воно трошки розплавилось і стало як соус. Пахне доволі смачно. Давайте куштувати. Кладемо другу булочку. Ось зараз, якщо я вкушу, то воно все мені на штани ляпне. О, потекло. Тут була склейка, бо я весь в соку бургера. Він настільки соковитий, ви не уявляєте. І до того ж він смачний. Тут немає поганого привкусу м'яса, тут е, дві котлети, великий помідор, салат, огірок, сир, ну і, власне, морозиво. Все настільки соковите, що я навіть не знаю, як його їсти. Він дуже смачний. Картопелька, чек соковитості. Якої соковитості? Хрумкості. Хрумка. Ні, ну бургас реально лайк. Особливо враховуючи, що я вперше їм бургер з морозивом. У мене в голові це до, до сих пір ніяк не переварилося.
Трошечки поїдений, але все ж таки цезар. Він подається з морозивом, кропом і базиліком, по-моєму. І це знову, от, наче пломбір, але одночасно з італійськими травами якимось. Давайте скуштуємо все разом. Ну і він виходить наче соус у салаті. Знаєте, це дуже смачно. Це крутий цезар. Ти у нас експерт по цезарям, скажи, як тобі взагалі?
Смачний цезар.
Ну, а якщо порівнювати з тим, що ти куштувала завжди?
Ні, ну цей смачніший за рахунок того, що в ньому це морозивко.
І ще швиденько вам розкажу про коктейлі. Вони тут теж робляться з морозивом. Це капець. Ми сьогодні стільки морозива з'їмо, що на голову не налазить. Ось цей коктейль – це ігристе і е, лимонне морозиво. Ось цей – це Порнстар Мартіні, тут іде манговий сорбет. Надзвичайно ніжний. П'єш таку тягучу, тягучу якусь штуку, яка має трошечки гірчинку, але все інше заповнює собою манго. Якщо ви колись таке робили в дитинстві, вам дають морозиво на кухні, але ви довго до нього йдете, і воно трошечки вже розтаяло, оце дуже схоже на нього. Це з лимоном. Тут смак трошечки інакший, тут ігристе, воно з лимоном, більше кислоти, але і смак більш насичений. Тому я навіть не знаю, що мені більше сподобалось, вони обидва круті. До речі, згадуючи досвід куштування якоїсь експериментальної кухні, якщо ви не знаєте, про що я, отут тут буде посилання на відосик зі Львова, де ми ходили в високу кухню. Так от, на відміну від тої кухні, цей експеримент вдалий. Тут смачно, все підігнано під масового споживача. Тобто ти розумієш, що ти їси. Ще одна прикольна фішка даного закладу: тут є десерти повністю з морозива, та ще морозиво, яке готується прямо при вас за допомогою рідкого азоту та такого от блендера-шейкера. Зараз побачимо, як воно виглядає.
Також я хотіла б додати трохи магії вашому вечору.
Вау! Воно трошки руку холодить.
Щойно готували морозиво, і от воно подається от в такій от масивній кам'яній тарілці. Ми замовили собі морозиво бейліс. Ну, я просто дуже люблю бейліс. Перше, що хочеться сказати, воно дуже щільне, тобто не таке, як у якихось АТБшках, бо воно готується тільки з справжніх інгредієнтів. Справді, наче ти їси бейліс, але бейліс морозиво. Це смачно. Насичений кавовий смак. Якщо ти любиш бейліс, тобі це надо. Другий лот у нас сьогодні — це ось такий от наполеон з морозивом. Він подається з яблучним таким чатні, ріжеться важко, ну бо це, я думаю, морозиво. Ось. У розрізі ми бачимо... Ми нічого не бачимо у розрізі. Коротше, замість крему тут морозиво. Ну, це дуже смачно. Я обожнюю наполеон. Тепер уявіть, якщо я ще обожнюю морозиво, а тут морозиво і наполеон в одному. Це просто казка. Коржі сухенькі, але все одно морозиво перебиває своїм смаком і ніжністю. І тому цей тортик виходить збалансованим. Замовили ще отакі от манго. Це теж десерт з морозива. Він іде на бісквіті, всередині манго і манговий сорбет. Це смачно, але наполеон мені подобається більше. Ми міняємося десертиками назад. Якщо вам подобається щось типу от такого алкогольного морозива, як ми замовили з Бейліса, і ви хочете скуштувати отакий от формочний десерт, то можете взяти собі шишку, десерт у вигляді шишки, який називається єгер. Він йде з джемом із шишок, і до нього ще додається такий наперсточок єгермейстра. Це смачно. Як на мене, смачніше, ніж манго. Ох, ну, цей вечір був надзвичайно смачним. Це, по-моєму, вперше за весь останній час ресторан, в якому мені сподобалось абсолютно все. Крім цього манго, бо там кардамон, мені кардамон не подобається. Ну, але загалом тут надзвичайно смачно. І якщо ви ніколи не куштували от саме такого гастрономічного морозива у стравах, ну, я вам просто раджу сюди хоч раз сходити. Це трошечки дороговато, але воно того вартує, бо такий experience, я думаю, хоч раз в житті варто пережити. Я буду доїдати своє алкогольне морозиво із Бейліса, а ви обов'язково коментуйте, що вам найбільше сподобалося, підписуйтесь та буду вас бачити у нових випусках.